Вередуня. Плаче Настя, плаче мила, бабця їй не догодила. Зі самісінького ранку має Настя забаганку. Плакати не перестану, кашку не люблю вівсяну. Хочу чаю не з малинки, а з чорниці чи ожинки, хочу яблучко, не грушку, хочу з маком ще пампушку. І цілісінький так ранок, море море за баганок. Аж розсердилась бабуся, вередлива в нас настуся, неможливо їй вгодити, треба внучку замінити. Діду, ми до магазину віддамо назад дитину. Іншу дівчинку маленьку візьмемо собі чемненьку. Настя, як слова тівчула, Примхи вмить мить свої забула, втерла сльози, чем сіла, все одразу зрозуміла. Просить щиро, пробачайте, буду чемна, не міняйте.